Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас так само, доброго дня.
Хотів би поговорити, ну, зафіналізувати, власне, те, що почули, побачили, зокрема, на цьогорічному саміті НАТО, де брали участь, зокрема, і наш президент України, і президент США, Трамп, і зустріч відбулася, але, знаєте, чимало інформації можна побачити в різних статтях, що очікування не справдилися там тих чи інших представників, або ж навпаки, хтось отримав більше, ніж, власне, на що розраховував. Єдине, на чому збігаються автори матеріалів, зокрема, західних медіа, в тому, що ну, такі очікування, вони були дещо обережними лідерів, представників країн НАТО через те, що Трамп самий за своїм характером непередбачений, але те, що дуже важливо, що архітектура безпеки Альянсу, вона зберігається, країни зобов'язалися підвищити свої видатки на оборонку до тридцять п'ятого року. Ну і Росія – країна-агресорка в довготривалій перспективі, а захист України – це пріоритет Альянсу. Як ви в цілому оцінюєте цей саміт, ну і, зокрема, комунікацію двох лідерів України і США?
Ну, я вам скажу, що результати набагато кращі, ніж були очікування і публікації перед цим. Це не мої слова, це слова генсека НАТО Марка Рютте, який сказав: майбутнє України в НАТО – наше рішуче послання для президента Володимира Зеленського і народу України в тому, що Україна має нашу підтримку, що включає зобов'язання на допомогу на тридцять п'ять мільярдів євро, які були зроблені цього року і далі буде більше. Тобто, по-перше, фіксується допомога в цих скрутних обставинах для України під час війни. Друге, фіксується майбутнє України в НАТО, і будь-які шантажі, будь-які ультиматуми Путіна на це ніяк не впливають. Більше того, переглянута не була теза, яка раніше була зафіксована у всіх рішеннях НАТО про майбутнє України. Немає консенсусу за те, щоб це скасовувати, відповідно, залишаються в силі всі попередні рішення. Це дуже важливо, дуже важлива зустріч президентів Дональда Трампа і Володимира Зеленського. І дуже складна підготовча робота, яка була пророблена під час підготовки до саміту Андрієм Єрмаком, всією командою Офісу Президента, втілилась в цю зустріч. І скільки було всередині країни колотнечі, мови ненависті, різної безпідставної критики, скільки на Заході виходило недоречних публікацій про те, що когось не сприймають, хтось не так, не так комунікує, підсумок на табло позитивно для України.
Сергію, то, зокрема, те, що від...
Чи ви мене чуєте?
Так, те, що відбулося на полях саміту, це вже, ну, можна сказати, ми сторінку перегорнули в очікуванні е, того, що має, можливо, відбутися. Маю на увазі заяви Трампа, знову ж таки, в контексті його зустрічі із Путіним, але так само і оцінку цієї зустрічі з Зеленським. От, зокрема, Трамп каже, що е, Володимир Зеленський був надзвичайно люб'язним. Гадаю, він хотів би бачити цьому кінець. Ми можемо, до речі, його почути, далі обговорити.
I wanted to know how he was.
Він був надзвичайно люб'язним.
He was very nice, actually.
Гадаю, він хотів би бачити цьому кінець.
Really rough time since.
Гадаю, зараз саме час покласти цьому край.
He was uh, very, very nice.
Я збираюся поговорити з Володимиром Путіним.
And I think he'd like to see an end to this. I do.
Подивимося, чи зможемо ми це закінчити.
Uh, what I took from the meeting.
А ще Дональд Трамп сказав, що Путін, скоріш за все, заплутався, і він волів би, ну, дещо допомогти йому в цьому питанні. Як вважаєте, на тлі цих заяв, по-перше, чи можлива така зустріч Трамп-Путін, і чи має вона бути, ну, вирішальною, скажімо, без участі української сторони, без участі нашого президента? Адже такі анонси, принаймні в інфополі, вони останнім часом виникали, що вже цього літа там чи не наступного місяця може відбутися зустріч на трьох.
Ну, ми бачили тільки заяву Дональда Трампа про те, що ця зустріч поки що не на часі, а телефонні комунікації між ними будуть і будуть саме з метою покласти край цій війні. Але так само Дональд Трамп і тут на прес-конференції в Нідерландах, і до цього під час польоту в Європу в літаку казав, що Путін пропонував йому посередницькі послуги, на що Трамп відповів: мені не треба твоя помощ, допомога з Іраном, ти допоможи мені краще з тамим, самим собою, з російським нападом на Україну. І ці зсув у риториці, це абсолютно чітко вже зафіксовано бажання Трампа, щоб саме Путін зупинився, тому що Україна виконала всі необхідні передумови для припинення вогню і покласти край цій війні. Це риторика, яка міняється в Дональда Трампа. Повірте мені, я вкотре хочу сказати, що це не відбувається саме собою, тому що сонце стало на сході і сіло на заході. Це надзвичайно великі зусилля, надзвичайно складно працювати з нинішньою адміністрацією, тому що вона має інші підходи, ніж попередня. Три з половиною роки війни надзвичайно складно утримувати увагу всього світу за Україною. Але попри все, попри те, що багато в нас недругів, які намагаються і розсварити, і посіяти ці зерна зневіри через, в тому числі, західні медіа, але результат на табло. Зустріч відбулася, зустріч позитивна, риторика Трампа міняється. Безкінечна комунікація Андрія Єрмака з його візаві, з Марко Рубіо. В Білому домі він одну посаду займав, в Держдепартаменті в іншому. Комунікації заступників Єрмака, постійні зустрічі в стамбульському форматі, постійні дзвінки, постійні брифінги для конгресменів та сенаторів. Все це дає свій результат, і не бачити це ті люди, які намагаються це знецінити, вони насправді роблять дуже погану послугу самій Україні, тому що вони послабляють Україну в той момент, коли треба бути згуртованими. І те, що наш президент має можливість Трампа кожного разу переконувати, пам'ятаєте зустріч в Ватикані, який позитивний результат, зараз друга зустріч після Ватикану теж має позитивний вплив. Ви запитаєте, коли будуть конкретні втілення? Ну, в даному випадку Україна робить все залежне від цього. Ми точно бачимо, що за три місяці, за чотири місяці після приходу нової адміністрації риторика дуже сильно помінялася. І на фоні інших, то, ну, повірте, цей прогрес України, він дуже складною ціною дався, але він є.
І я сподіваюся, що він буде мати конкретне втілення тепер вже в рішеннях американської адміністрації на користь України. Дональд Трамп не виключає допомогу в тих питаннях, про які просить президент Зеленський, в тому числі ракети «Петріот», вкрай важливі для захисту цивільних, в тому числі в тих містах, де живуть критики української влади, які насправді мали бути солідарні з владою, хоча б для того, щоб власний спокій вночі гарантувати. Ну і так само важливо бачити, що президент США тотально покладає відповідальність на Росію за відсутність прогресу в припиненні вогню і зупинці війни.
Тут же ж дуже важливо говорити не лише про комунікацію двох президентів, але про загальне тло цього заходу, зокрема в, на полях саміту, і про інші заяви представників, зокрема очільника генсека НАТО Рютте. Давайте згадаємо про те, що все ж таки допомога від е, країн Альянсу, зокрема від європейської, е, від представників європейської частини, вона є чималою. Як сам Рютте зазначив, е, європейці перебільшили, перевершили, точніше, цифру минулорічну, скажімо так, вже на тепер маємо станом на середину двадцять п'ятого року понад тридцять п'ять мільярдів євро допомоги, а рік ще не завершився, минулоріч було п'ятдесят мільярдів, нагадаю. Також щодо незворотності нашого, нашої інтеграції в Альянс, до Північно-Атлантичного альянсу, Рютте висловився, що, власне, ці бажання і наміри, вони зберігаються України, а в Альянсі їх дедалі підтримуватимуть. Як в цілому оцінюєте роль України в безпековій архітектурі, от, зокрема, європейського континенту, ну і наші перспективи щодо інтеграції? Це теж дуже важливо.
Ну, власне, Україна і пропонує, і це знаходить відгук, щоб витрати, які ці країни роблять на Україну, зараховувалися в ці п'ять відсотків, які Дональд Трамп хоче бачити з боку країн-партнерів в межах НАТО. Тобто, щоб країни, допомагаючи Україні на певну суму, велику суму для їхніх бюджетів, щоб вони потім не були зобов'язані ще додатково покласти ці гроші в резерв, скажімо так. Тобто, простіше кажучи, фактично оборона цих країн в рамках п'яти відсотків свого бюджету фінансується на користь України. Отак я б сказав. Виходить, що безпека цих країн згарантується Україною. За великим рахунком, якщо вже відкинути будь-які формальності, ну, це виходить, що Україна є членом НАТО по факту. Якщо видатки на оборону цих країн виділятимуться Україні, це зараховуватиметься як їхній внесок в натівську загальну скарбницю, то тоді виходить, що Україна вже є частиною колективної безпеки цих країн. І це, власне, те, чого домагалася Україна, щоб не було цього, знаєте, постійного пошуку грошей. Дали Україні, Україна гарантує вашу безпеку, і ми поступово в якийсь момент просто будемо вже в НАТО, формально не завершивши певних процедур, а в якийсь момент настане цей день, і ми їх завершимо, ці процедури. І знову і знову, якщо холодно включити, знаєте, холодний розрахунок, то щоб таке отримати, такі визнання, щоб ці гроші для України зараховувалися як видатки на натівську програму п'ять відсотків, це дуже складно було зробити. Але це робиться, і Україна досягає цього прогресу. І в майбутньому, повірте, наступні покоління це точно оцінять. Причому по обидві боки, і з українського, і з боку партнерів по НАТО.
А, до речі, тут дуже важливо говорити, що ці гроші ж вони будуть спрямовані не лише, ну маю на увазі ці тридцять п'ять мільярдів євро, не лише на закупівлю озброєння, але так само і на підтримку нашого В П К. Тут можна згадати і те, що у нас з Британії є домовленості виробництва навіть, можливо, на території Британії тих самих дронів, так само і Канада нам чимало допомагає, та інші країни як центру Європи, півночі, так і сходу. Зокрема, тут давайте згадаємо про наше власне виробництво, і це теж дуже важливо. The Times, значить, виданню дав інтерв'ю голова Офісу президента Андрій Єрмак, який згадав про ракету малої дальності «Сапсан», яке вже це балістика українська, яка вже поставлена на конвеєр, так би мовити. Звісно, що характеристики, специфікація, ну, не оприлюднюються в широкому доступі, технічних характеристик немає, але можна припустити, що це може бути десь умовно триста і, ну, триста плюс дальність враження цілей. І тут питання, до речі, на запитання, чи може така ракета вразити умовно, ну, об'єкти на території Москви, Єрмак сказав, що перспективи неймовірні в цьому ключі. Я нагадаю, до речі, глядачам, що е, понад чотириста кілометрів лише від кордону українського, україно-російського до Москви, то, в принципі, якщо дальність буде п'ятсот, то це можливо. Але як ви оцінюєте В П К в контексті співпраці з нашими західними партнерами і нашими спроможностями в контексті вже такого серйозного озброєння, тому що, звісно, що ті ж самі патріоти від американців, а Трамп пообіцяв подумати над цим питанням, це дуже добре. Озброєння від європейців, американців, знову ж таки, інших представників країн, це дуже добре, але наші спроможності – це теж максимально важливо і це пріоритет для нашої держави.
Ну, дуже добре, що американський президент, на відміну від інших, не дає конкретні деталі, коли яка партія буде доставлена, яким потягом, який маршрут. Я так утрірую трохи, але минулі роки це було трохи дивно бачити, коли така подробна інформація з'являлася в публічному просторі і допомагала ворогу краще враховувати логістичні наші канали постачання до України цієї західної зброї. Краще тримати світ, а світ моніториться Росією в певній невизначеності, а вся необхідна допомога Україні буде надходити по тим каналам і так, як це потрібно для сил оборони. Тому добре, що відповідь дуже така туманна. Я скажу, що це набагато краще, ніж була б конкретика з цифрами і датами постачання. Друге, що стосується української ракети «Сапсан», то тут Єрмак анонсує неприємні безпокійні ночі для жителів Москви. Таким чином показує, що, що війна повертається на землю тих, хто її починає. І переконаний, що українські розробки ще будуть згадуватися безсонними ночами в Москві тими, хто прийшов війною на українську землю. Інше озброєння теж виготовляється в Україні як за кошти українського бюджету. Саме українське В П К фінансується коштом українців, не партнерів, тому що, ви знаєте, фінансуються бюджетники коштами партнерів, а українська В П К, українська армія коштом українського бюджету. Плюс двосторонні програми, як, наприклад, чудовий приклад, датський проєкт виготовлення «Богдан». Богдани спочатку виготовлялися на вантажівках, вже виготовляються Богдани як гаубиці на окремому ходу, самостійному ходу і на тягачах. Тобто все це показує, що Україна спроможна забезпечувати себе тими видами озброєнь, про які три роки тому навіть мріяти не могла, але з допомогою партнерів. І, звичайно, «Цезарь» – це ж хороша артилерія французька, але українські Богдани поступаються тільки один ціною. Вони краще, вони дешевше, ніж французькі. Набагато вигідніше виготовляти в Україні українську зброю, потім її ремонтувати і передавати на світові ринки, коли війна закінчиться. І це буде наша гордість, яка буде по всьому світу з брендом Made in Ukraine представляти Україну. Тому в цьому сенсі дуже багато проєктів і, звичайно, не всі їх варто обговорити в прямому ефірі, але приємні сюрпризи для українців точно будуть.
Так. Ще буквально кілька років поштучно, власне, ці САУ «Богдани» вироблялися, тепер вже десятками можуть вироблятися, темпи В П К набирають обертів, це факт. Але росіяни від початків широкомасштабного вторгнення через свої ефіри, через своїх пропагандистів закликали до знищення, власне, всіх функціонерів української влади і представників того ж самого В П К, і нашої влади, і з очільників спецслужб. І проводять, вони намагаються проводити такі якісь спецоперації на нашій території, на території Європи, так само, як і наші спецслужби на їх території. Але, знаєте, от давайте згадаємо, наприклад, ту ж саму тезу від очільника С Б У Василя Малюка, який говорив про те, що Володимира Зеленського хотіли вбити в аеропорту Польщі. Це вже на території Є С, акцентую. Про це, зокрема, розповів безпосередньо очільник С Б У. Ну і за його словами, для виконання замаху на президента вороги завербували поляка, військового пенсіонера. Разом з Агентством внутрішньої безпеки Польщі С Б У вдалося цьому запобігти.
Військовий пенсіонер, поляк, якого вербували десять років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Тож його, цю консерву, активізували. Задача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося декілька варіантів. Один з них – це був еф пі ві-дрон, інший – це снайперський комплекс. Це все було реалізовано, ми його затримали, професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота.
Ну, по-перше, це на території е, третьої країни мало відбутися Європейського Союзу і країни-члена НАТО. Мала би якась і реакція, напевно, бути на таку подію, власне, такі заяви тих самих європейців, а можливо і Дональда Трампа.
В даному випадку замах було зупинено, не реалізовано, упереджено, і спецслужби спрацювали на сто відсотків так, як мало бути. Я думаю, що коли закінчиться війна, то ми будемо знати ще набагато більше випадків таких успішних реалізацій, коли були зупинені спроби вбивства українського військового політичного керівництва, і сподіваємося, вони завжди будуть невдалими.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був гостем у цій порі. Я вам дякую за долучення до ефіру. До речі, підсумовую.